Всіх вітаю. Ми сьогодні в Черняхівському районі. Ось тут людина питалась викопати собі колодязь, але натрапила на пливун. Останнє кільце заносить постійно піском. Ось його і викачували, да? Це тут цей, що качали. Пісочок гарний, крупний. В принципі, хороший. Водичка повинна бути. Ну і звернулась до нас допомогти з цією проблемою. Найкраще вирішення цієї проблеми — це абесинська свердловина. Якщо, звичайно, наш водонос продлиться хоча б там метра на півтора-два нижче кілець. Я пропоную бурити десь біля будинку, де підвести зразу в будинок. Але людина каже, знайшла воду тут, з рамочками. Значить, бурити треба тут. Ну, хазяїн барин, будемо бурити тут. Так, на мене можеш знімати зараз. Зібрали бурову колону, зібрали 4 штанги. На штангу сразу вгрузає. Ну, на метр точно вгрузає в пісок. Насос зараз буде по жовтому рукаву подавати воду в штанги. Вони будуть спускатися. Так, можна взяти бурові ручки. Ось так. Щоб у нас далеко не полетіли. Дальше, чим треба. Крутить, я думаю, тут особо не буде що. Тепер включаємо насос і починаємо бурити. Єсть. І дивимося, як штанги спускаються. Чик. І штанги пішли. Оп. І все, водоупорчик. Маленький. Маленький водоупорчик, але ми на ньому постоїмо, трошки замиємо цей горизонт, ну навіть на 1,5 метра. А ні, ось пішло далі. Ось пішло далі. Зараз накручуємо, додаємо, наращуємо штанги. І йдемо до якогось конкретного водоупора, постараємося максимально на крупний пісок обсадитися. Добрий ранок. В общем, зайшли десь на 5 метрів. Водонос є. І все ж таки замовник подумав, подумав і сказав, давай будемо бурити поближче до будинка. Там уже закладна в дом проведена. В общем, зараз достаємося. Головне, щоб нам хватило води для буріння. Води трохи малувато. Ну, попробуємо. Ну, в общем, за 5 минут зайшли вже майже на глибину колодязя, буде 4,5 метра.
Починається наш пісок, наш пливун. В общем, зайшли на 9 метрів. На 4,5 був жовтенький пісок. Ось такий хороший, гарний. Але він на 4,5 закінчився. А це, в принципі, глибина колодязя, тому на нього ставати якби опасно. Ну, може бути мало води. На 9 метрі пісок от такий з сіруватим відтінком. Ну, він добрий сірий, я б не сказав би. Ну, мені кажеться, його красить більше глина. Тому що я його брав, відмивав, він більш такий біліший стає. Тут прослойок дуже багато такої сірої глини. Подивимося, будемо пробувати обсаджуватися все-таки на 9 метрів. Так, происходит вскрытие водоноса. Вода помутнела. И практически сразу светлеть начала. Ми промились спочатку через штанги, загнали літрів 100 чистої води, потім обсадились і ще 100 літрів промивки зайшло. Це мені хтось із колег посоветував так робити. Краще. Так краще мені показалось. Швидше вскривається водонос. Ну, в принципі, він відкрився, дебіт хороший. Прокачаємо до чистої, спробуємо на смак. Так. Засипаємо. Добре, засипаємо. Щоб вже ніхто не витягнув. Куди його? Куди його? Дебіт під 2 тони. Єсть. На смак відчувається трошки метал. Ну, в принципі, сіроводороду немає. Тут свердловини бурять 20-30 метрів. Там уже тухлі яйця, сіроводород і желізо. Тут, на жаль, ми від желіза теж не відійшли, але хоча б немає сірководню. Вода, в принципі, її можна пити, я так думаю. Ну, я би пив. На смак вона нормальна. Проведемо експеримент. Чи пожовтіє. Ну, думаю, трошки появиться цвітність. Вода закипіла. Ну, може, чуть-чуть, а так практично колір не змінила. Тобто заліза не так багато.
Все, і що? І куди тепер кольця? На каналізацію? На такі справи. Робіть абесинки, не копайте такі колодязі на пливунах. Якщо у вас піщана місцевість, пливуни, то замовляйте відразу абесинську свердловину. 32 труба, водонос, ніяких колод немає. Тут все. Труба засипається. Ну, все, прекрасно все. Пока.